Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати десерт для шоколадоголіків. До речі, я дуже люблю шоколад. Якщо обирати між білим, молочним та чорним, люблю саме чорний. А який шоколад любите ви? Напишіть мені в коментарях. Давайте трошечки поговоримо про шоколад. Білий, молочний та чорний. У складі чорного та молочного шоколаду є і какао-масло, і какао терте, що говорить нам про те, що це стовідсотково шоколад. А от у складі білого шоколаду немає какао тертого, тільки какао-масло. І багато-багато цукру. Тож білий шоколад не має аромату шоколадного та коричневого кольору. Ну, саме я, як я вже вам казала, полюбляю чорний шоколад. Основа нашого сьогоднішнього десерту саме чорний шоколад. Ну що ж, давайте скоріше покажу вам процес приготування. Цей десерт готується дуже-дуже легко і приготувати його зможуть навіть діти. Для приготування десерту шоколадоголік нам знадобиться двісті грамів чорного шоколаду, я буду використовувати з показником сімдесят відсотків, сто вісімдесят грамів вершкового масла, жирність вісімдесят два відсотки, двісті п'ятдесят грамів яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, два грама солі, тридцять грамів борошна та додатково двадцять грамів какао-порошку. Об'єднуємо шоколад та вершкове масло. Розтоплюємо. Це може бути парова баня або мікрохвильовка. Змішуємо яйця з цукром за допомогою вінчика. Беремо роз'ємну форму діаметром двадцять-двадцять два сантиметри. Змащуємо вершковим маслом та присипаємо какао-порошком. Шоколад з вершковим маслом перемішуємо до однорідної консистенції. Додаємо шоколад з вершковим маслом до яєчної маси. До речі, яйця краще використовувати кімнатної температури. Перемішуємо. Додаємо сіль та борошно. Краще використовувати сито. Перемішуємо, щоб не було грудочок. Переливаємо шоколадне тісто в підготовлену форму. Ставимо форму в розігріту до ста шістдесяти градусів духовку з конвекцією на двадцять п'ять хвилин. Наш шоколадний десерт готовий, лишається дочекатися, поки він повністю охолоне, поставити його ще на три-чотири години в холодильник і тільки після цього можна нарізати та куштувати. Наш десерт простояв в холодильнику три годинки. Серединка стабілізувалась. Ми можемо вже знімати кільце та переставляти десерт на презентаційну тарілку. Пропоную зробити це ось так. Так, тарілочка. Люблю ці.
Оп. Так дуже зручно. Вуаля. Хм, все просто. Зараз присиплю какао-порошком і відріжу шматочок. Покажу вам, який він всередині. Соковитий, ніжний, насичений за смаком, ароматом та своєю текстурою. Наш десерт готовий, але це той випадок, коли для того, щоб побачити красу, треба зазирнути всередину. Тому зараз наріжу наш десерт. Так вже краще, правда? Друзі, а для тих, хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підпишіться. Не забудьте натиснути на дзвіночок та поставити вподобайку для того, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що сьогодні були зі мною. До нових зустрічей! Бережіть себе і обов'язково приготуйте цей шоколадний шедевр. Ну от, і все. А їсти не буду, <laughs> знаєш чому? Тому що я, коли їм шоколадні десерти, потім же ж потрібно посміхнутися, і ти уявляєш, що в мене яка я красива. Ну, я маю на увазі зуби, ніби я, знаєш, ніби без половини зубів.